Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживання на збірці AllTheMods десять. Як ви помітили, я переїхав в шахтарський вимір. Причина на це те, що тут більше кадрів. Не так багато, як могло би бути, але все-таки більше. Так, це у нас квантове кільце, яке робиться доволі просто. Робиться воно з ем е квантових кілець, потрібно дванадцять штук. дев'ять, ой, шістнадцять штук, правильно, шістнадцять. вісім на цей вимір і вісім на той вимір. Я все це закинув в автокрафти. Також два скла треба, дві камери квантового зв'язку. І ось такі квантові заплутані сингулярності, які робляться під час вибуху, сингулярності і пилу енду. Дуже просто все робиться. Під'єднав до основної мережі і звідси вже буду wireless коннекторами, якщо раптом щось знадобиться, якісь автокрафти чи ще щось, буду передавати далі. Тому що самі wireless коннектори не працюють через різні виміри. В минулій серії ми забули зробити ось цей Dark Tank з Eclipse Ember Fuel. Я думаю, ми зараз цим і займемось. До речі, я там бачив коменти про інтерфейс. Давайте ну, ми зробимо налаштування і поставимо розмір інтерфейсу три. Я його ненавиджу, але вам буде видніше. Так, тепер нам треба вода. Вода, вода. Це не вода. Це водень. Тепер нам потрібно Polymorphic Fluid, яка робиться з Polymorphic Catalyst. У нас, можливо, він навіть ще є. Ну, є, але малувато. Давайте краще зробимо. Скалкових крикунів немає. Добре, тоді давайте сходимо, заберемо той, що у нас там є. Ну, подивіться просто, яка різниця. тринадцять кадрів, це жахливо. А, так, ось тебе ми заберемо. Тобі потрібен скалк, тому давай візьмемо одразу стак. Так, і блоки вугілля. Вугілля. Я думаю, з нашою вдачею ми доволі швидко його добудемо. Так, це є. Можна... Ой, не сюди. Я думаю, можна вже його використати. І отримати Blaze Ember. Можна ж? Можна. шістнадцять штук нам треба. Давайте якось ось так складати. Ми отримаємо Polymorphic, Unrefined. Там, по ідеї, можна використати будь-який, тому давайте ось цей використаємо. Давай ми сюди поставимо. Що тобі взагалі треба? Порус. Візьмемо на потім. Так. А, далі. Далі його ми використовуємо з Void Flame Coal. Далі знову з цим. В результаті нам потрібно... А, Eclipse Ember нам потрібен. Ага, тобто ще ми це робимо. Отримуємо Unrefined. І вже його останній раз обробляємо через максимальний рівень. Ага, воно робиться з Blaze Ember блоків. Тобто нам це треба проганяти по колу.
Напевно, це треба автоматизовувати, тому що це буде нескінченно по часу. Так, одинадцять ми цих блоків отримали. Нам треба шістнадцять. Блін, ми Blaze Ember витратили той, що нам треба був. Так, ця система буде працювати таким чином, що він подає вугілля. Ось ці чотири роутери їх ставлять, а ось ці чотири їх ламають. Потім відправляють результат сюди. Ще потрібно налаштувати ось цей роутер, який буде правою кнопкою клікати зі скалком. Чомусь цей вирішив нічого не ламати. А, тому що я не налаштував, де він буде ламати. Все, порядок. Так, ну воно доволі швидко працює, але мені треба вниз добратись ось сюди, щоб воно працювало ще швидше. Так, все вугілля закінчилось. Е, давайте тепер це все перекрафтимо. Так, дійдемо знову по порядку. Polymorphic Fluid і Blaze Ember. Далі це буде там перетворюватись на воду. Тобто по порядку це йде ось так. Далі Blaze Ember ми об'єднуємо з Void Flame Coal. Є. Отримуємо Unrefined. Далі ми ще раз годуємо хорусами. Так. Щоб отримати просто Void Flame Fuel. Далі ми закидаємо туди Eclipse Ember. Отримуємо Unrefined. Eclipse, Eclipse Ember потрібен, значить. Так, шістнадцять штук є. Тепер давайте по порядку все робити. Трішки не вистачило. Тому що вначалі запоров усе, тому в кінці не вистачило. Так, Primal Coal, шістнадцять відер є. Тепер в цей сраний Dark Tank треба перекачати, в який воно саме не захотіло заливатися і все мені запороло. Е, давайте візьмемо рідинну трубу, спробуємо. І ключиком це прикрутимо. Да, фух, пішло. Все, повний Dark Tank у нас є. Так, тепер, якщо з цим всім вже покінчено, можемо перейти до окультизму. З окультизму нам треба дракон фамільяра, чи фамільяр дракона. Окрім цього, пустий soul gem і стабільна черв'якова нора виходить. Тому переходимо у вкладку, вірніше, у розділ окультизму. Де він є? Ось він. Так. І дивимось, з чого ми тут почнемо. Для початку з книги. А як її зробити? Ага, з ритуалу. Ні, не з ритуалу, звідси починати ж треба. Блін, з цим інтерфейсом тепер нічого не розумію. Я думав, це початок, а початок ось він. Так. Dictionary of Spirits потрібен. Dictionary of Spirits. Як це в мене їх немає? Я що, повикидав усе? Добре.
Тепер є. Так, ну я сподіваюся, що стільки нам вистачить. Так, тепер, наскільки я зрозумів, якщо ми це з'їмо, то ми побачимо щось. Давайте візьмемо кресалу спочатку і отримаємо Spirit Fire. А вже тепер підемо у звичайний світ, де з'їмо цей фрукт. Так, запитання, це буде дуб? Це буде дуб. Як нам отримати Азерлок? Інші дошки. Інше дерево. А це все просто камінь. Так, щось я ніфіга не розумію, як, як їх шукати. А ми можемо і таким чином отримати Otherstone і Азерлоги. Камінь, да, а, а цей паросток треба закинути. Ясно. По ідеї, ми можемо зробити ось так. І отримати паросток цього дуба. Потім цей дуб виростити. З'їсти фрукт. Побачити, що це Other, Otherworld Log. Так, окей, давай тоді ось так зробимо. Е, ще можна. Ще можна дерево туди закинути. Давай, напевно, вісім штучок вкинемо, бо в нас дерева небагато. Це вісім попелу ми отримали. Чому ти такий голосний? шістнадцять якихось гемів. Так, давай дивитись далі. Свічки. Вбивай велику кількість корів, свиней або овець з ножем м'ясника. Угу. О, перший. Як він зветься? Перша крейда для малювання. Так, я сподіваюся, таким чином це буде працювати. Да, окей. Так, давайте тепер зганяємо, пофармимо трохи. Так, ну майже півтора стаки мила я нафармив. З цим вже можна щось робити. Давайте дивитись, що саме. Свічки, точно, свічки можна робити. Нитка ще треба, да? Да. Давай, напевно, штуки тридцять дві зробимо. Вони, по ідеї, потрібні для ритуалів далі. Чи ні? Зараз дізнаємось. Так, де свічки? Ось вони. І ось такі ж кристали треба два штуки. Тепер нам треба скрафтити крейду. І, наскільки я розумію, кинути її в Spirit Fire. Не докинув. Да, білий. Біла крейда у нас тепер є. Е- стирачка. Щітка, вірніше. Для крейди. Так, є. Давайте це викидаємо, воно нам вже не треба. Поки що. Якщо треба буде, то ми, то ми дістанемо. Так, це все лишаємо. Building gadget сюди, це сюди. Е, кресало поки нехай буде. Так, це є. Далі. Одна золота чаша і чотири ось таких.
Ага, п'ять таких. Так. І ось так. Є. Далі. Ще нам потрібна книга якась. Якась книга і якісь чорнила. Ага, чорнильний мішечок. Один. Сюди. Так. І тепер цю книгу треба зробити. А, перо. І це є. Це що за книга? Book of Binding Foliot. Окей, тепер що нам треба? А, прив'язана. Ага, це тобто після ритуалу вона стане прив'язаною. Ось як виглядає ритуал. Поняв. Поняв, дякую. Без цієї картинки я б не розібрався. А, добре. Якщо ми поставимо чашу всередину, наприклад, кудись ось сюди, ми нічого не побачимо, да? Е, добре. Ні, це, напевно, все-таки треба подивитись якимось чином. А можливо, в книзі щось про це є? Так, це я зробив. І це я зробив. Перший ритуал. О! Як мінімум чотири миски. Ага. Е, добре, тоді беремо чотири миски. Ставимо ось так. Тут свічки треба. Почекай, це точно? Добре, давай почнемо з нього. Так, цей готовий. Що нам в ньому робити треба? Серйозно? Ого. Так, срібний, золотий, залізний, мідний. А можна ставити? Чи давай ось так поставимо? Норм буде? Окей, е, давай. Один, два, три, чотири. Сюди книгу. Dictionary of Spirits, окей. Так. Е, все? Чи мені ще щось треба? Прив'язаний. А, ні, почекай. А, вони по черзі йдуть. Давай прискоримо. Є. Є. Так, тепер цей тип може дробити нам ресурси. І обсидіан. Нам потрібен для... Для чого? Для імпурової крейди. А сюди залізний кальцит. Кальцит, кальцит. У нас немає кальциту. Це проблема. Так, по ідеї, якщо ми йому кидаємо, він тепер має дробити це все. Доволі повільно він це робить.
Ні, давай я придумав обсидіан, я сам зроблю. Одна пилинка. Ото ти швидкий. Так. І залишається нам один ось цей, куди потрібен кальцит. А тоді що, вирушаємо за кальцитом. Мені здається, якщо ми знайдемо один шматочок, ми можемо клікнути правою кнопкою кайлом і з каменю його отримувати. Але для цього потрібно хоча б один шматочок знайти. О, це що? Це вапно. І кальцит. Так? Ні, не можу я таким чином добувати його. Окей, кальцит стак, давай ще. Так, де там наш крашер? Та ну викинь. Викинь той камінь, мені вже не треба, щоб ти його добував. А я можу тебе якось забрати? О! На. Краще кальцит перекрути мені. Мурмідорн. А я, напевно, кальцит міг перекрутити і сам, да? А, ні, тільки Occultism. Окей. Тоді добре. Так. Є. Це все куди? Spirit Fire. Окей. Ти що, знущаєшся? Так, тепер, наскільки я розумію, нам потрібен ось цей ритуал. Езівеус. Ось він, так. Так, другий ритуал є. Щось таке. Що нам треба з цього отримати? Смарагдовий пил. А ти можеш мені підробити смарагд? Ні? Дуже дякую. Так, по ідеї ми можемо зробити Stable Wormhole. Потрібно два кварца, два золота перлина. Два кварца. Два золота перлина. Так, це ми зробили. Можна прибирати. Empty Soul Gem. Strigiors Heiser Binding якийсь. Це ось цей наступний. Так, це смарагдовий пил і дві пляшечки чарів. А де робиться? Угу. Ще одна книга. Так, давайте ми заб'ємо рецепт книги. Бо це жах просто. І давай двадцять одразу. Так, тепер робимо ось так. Так, пил є. Далі ще смарагд. А, стоп, це не сюди. Це тепер крафтити треба. Порох нам треба, серйозно? Ну на. Сірий барвник. Ти по одному предмету будеш додавати, чи що, я не розумію?
Есенція води відсутня. Чудово. Так, я не поняв, ти мені не зарахував її чи що? Чи дивний якийсь. Так. Так. У мене смітник тепер не влазить сюди. А він все одно в самому низу роз... розміщений. Куди б я не натискав. Черепа скелетів, до речі, ми раніше набрали, тому можна їх тепер просто поставити. А це щось не те. Це сірий? А, це сірий. Так, все цей теж готовий. Так, залізо, скло, яйце. Ще одна книга. Ось сюди. Поїхали. Так, є. І далі нам потрібно зробити ось цю штуку. Е, діамант, ще одна книга знову. Давай книгу зробимо поки. Три піска душ, срібло, мідь, золото, діамант. Пісок душ. Три. Срібло. Так, по ідеї нам залишається закинути ось цей Empty Soul Gem і книгу. Ага, не та книга. Да? Тут фоліот, а тут Джині. Угу. Трохи не там. Є. Empty Soul Gem ми отримали. Так, давайте повернемось, глянемо, що тут. Тут ми це зробили. І ось це зробили. Нам залишається тільки фамільяр дракона. Так, як же ж тебе отримати? Це має бути на Тірджин. Угу. Тобто нам ще треба ще одна така книга. Блок золота, блок кварцу, два блоки обсидіану. Кресало я там бачив потрібне. Так. Порох і лава. Так, але це не той. Не той ритуал. Нам потрібен. Хто? Іха Ганс Ензралмент якийсь. Давай дивитись. Ось він. А ми їх ще не робили взагалі, да? Чи робили? Чи це не є? Езівеус. Це ось цей. І ось цей ми робили, а ці ми ще не робили. Тут жовте всередині. Да, ми таких ще не робили. Давай десь тут зробимо. Помаранчевий чанк нам треба. Ось тут сірий. Так, сірий і помаранчевий. Помаранчевий робиться з проклятого меду. На Іханс. Ага, на Іхансі, коротше. Тепер запитання, чи робили ми взагалі цей? Ну, начебто ж робили, да? По ідеї, ось це він.
А ні, ось це він. А цей тоді хто? Щось я такого у нас не бачу. Окей, давайте буде четвертий. Тобто так він же у нас був. Оце не він хіба? А цей недобудований ще. Да, це той, що я зараз роблю. Окей, коротше. Коротше, знову голови скелета треба. Медові стільники, пляшечка, мед. Угу. Миски забув. тридцять штук, блін, щось перебор. Яка тобі треба була книга? Genie Bound. Угу, це що ми щойно робили. Потрібна жертва. Ендербі у нас є якраз. Не підходить. Напевно, звичайно, бджола треба нам. Жертва курка. А нафіга ж ти мені пишеш, що жертва це бджола? Так. Я думаю, її треба до звичайних бджіл. Не поняв. А де вона ділась? Її немає? Вона тупо зникає з цього вулика. Остання спроба. Звичайний вулик. Я вже тупо не знаю, що з нею робити. Цей вулик вона хоча б залізла. Чому тут день не настає? Що це за прикол? А, її вбити треба. Я тут вже набудував. Просто немає слів. Я, коротше, все наплутав, це мені не треба було взагалі. Ось ці ритуали, які мені треба. Так, кетчер я зробив з Just Dire Things. Якраз таки в ньому і знаходиться тут фамільяр. А залишилось тільки притягнути сюди ось і коні. Тільки він сюди не ловиться. А можна ось так. Все, це теж виконане. Occultism для зірки ми також пройшли. Він і заспавнився, і нам ще яйце з виклику дали. А, це за квест, напевно, дали. Все окей, переплутав. Так, нам треба що? шість ікс, да? Да, шість ікс dirt. По ідеї, зараз він у нас буде. Чому ти далі не стакаєшся? А, ну да. Окей, значить, поки що не буде. Поки у нас тільки шість. Щось це нам дасть? Ні, абсолютно нічого. Так, з Occultism покінчено. Можна цю книгу теж сюди закинути. Так, це з EvilCraft, а це з Occultism. Я сказати, що ми вже можемо скрафтити якийсь компонент, але ні, сюди потрібно, потрібен Manhattan модуль з Uritech.
І Crystal Staff Source Classic. У нас їх ще немає. А для душі дракона ще потрібно Infused Dragon Breath і Chain of Souls з Eternal Starlight. Так, зараз ми зваримо зілля слабкості, чи висушування, вірніше. І скрафтимо собі ось такі стріли. Нам потрібна лише одна. Так, тепер Wither Builder, Combo Block. Де цей Wither Builder? Ось він. Combo Block ось. Основа є. Nether Star генератор, череп візера, візеростійка цегла. Череп візера, візеростійка цегла, генератор ікс шістдесят чотири є. Стріла, гліф. Гліф. Крафтимо перший компонент зірки. Це могли зробити і без Occultism. А чому Nether Star генератор не використався? Чому не... А, в мене їх два було. Точно, я один ще крафтив, щоб спробувати, як він генерує енергію. І генерує він насправді дуже і дуже погано. При цьому їсть вели... велику кількість незер-зірок. А чому вони генерують нуль? Тому що нема куди дівати? Сподіваюсь, що так. Та окей, просто не було куди дівати. Я не можу з цієї соул лави. В неї не ставляться блоки. А якщо ми зробимо по-іншому, мені все одно не ставляться. Так, на цьому моменті будемо завершувати тридцяту серію проходження збірки AllTheMods десять. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І до зустрічі в наступних відео.